Вітаю! Будь ласка, не слухайте цей курс за кермом та в інших обставинах, що потребують вашої уваги. Мене звати Olena Drabyk, я сертифікований гіпнотерапевт Американської академії гіпнозу. Перш ніж почати, будь ласка, знайдіть комфортне місце, де ви можете повністю розслабитись. Підійде глибоке крісло, диван чи ліжко, де ваше тіло зможе відчути повне розслаблення. Перш ніж ви зануритеся в розслаблення, переконайтеся, що ваш одяг не завдає вам незручностей, ніщо ніде не стягує і не тисне. Потім прийміть якомога комфортнішу позу. Зручно влаштуйтеся і заплющте очі. Почніть дихати глибоко і повільно. Зробіть п'ять-шість повних глибоких вдихів, відчуваючи, як із кожним видихом вас все більше наповнює умиротворення і спокій. По мірі того, як ви розслабляєтеся, я хочу, щоб ви пустили в дію свою уяву і уявили, що ви лежите на м'якій зеленій траві в лузі. Лагідно світить сонце, свіжий теплий вітерець обдуває ваше тіло. Вам стає все комфортніше і легше. Навколо вас ростуть дивовижні квіти. Ви бачите, як вони похитуються від вітру, і відчуваєте їхній чудовий аромат. Зараз ви подумки встаєте. Подивіться на північ і побачте красиву гору на краю лугу. Ми зараз підемо на вершину цієї гори. Ви дивитеся по сторонах, помічаєте струмок. Ви підходите до нього і торкаєтеся рукою води. Вода кришталево чиста і освіжаюча.
Прислухайтеся до м'якого дзюрчання цього потоку. Оскільки цей потік спускається з гори, давайте пройдемося і знайдемо його джерело. Якщо ми йтимемо уздовж струмка, дістанемося вершини. Ви знову торкаєтеся води і відчуваєте, яка вона приємна. Оскільки в намальованій вашою уявою картині ви майстерний плавець, ви вирішили зайти у воду та трохи поплавати. Ви відчуваєте, як вода підхоплює ваше тіло, тримає і заряджає вас енергією, енергією природи і життя. Ви відчуваєте радість та свіжість. Настав час вийти з води і продовжити нашу подорож до вершини гори. Ви поступово і легко підіймаєтеся на гору. Чуєте щебетання птахів, вдихаєте аромат соснових дерев. Обернувшись, ви все ще бачите луг крізь дерева. Ви вже на півдорозі. І тут ви помічаєте повалене дерево і вирішуєте зупинитися, трохи відпочити. Звідси добре видно весь луг, що розкинувся внизу. Чудова картина! Ви уявляєте, яким дивовижним має бути краєвид на цей луг із вершини гори. Віє легенький вітерець. І чим ближче ми підходимо до вершини гори, тим краще відчуваємо аромат кедрових дерев. Залишилося ще кілька кроків, і ми на самій вершині. І ось нарешті ми тут. З одного боку ви бачите глибокий каньйон, а з іншого під вами розкинувся зелений луг. Прямо перед собою ви бачите знак.
Ви підходите до нього і читаєте надпис. Задайте питання, відповідь на яке ви хочете дізнатися більше за все. Промовте його в бік каньйону і побачите відповідь на небі. Зараз вирішіть, яке питання для вас найважливіше. Я дам вам час. Ви промовите питання в бік каньйону, потім піднімете очі до неба і побачите відповідь на це питання. Тепер час спускатися з гори і повертатися на луг. Ви помічаєте, як сонце починає повільно сідати за пагорби. У нас усе ще досить часу до темряви, щоб встигнути повернутися назад. Але нам варто поквапитись. Дорогою вниз ми помічаємо декілька оленів. Ми вже на півдорозі. Ми зупиняємося на деякий час перепочити на тому ж поваленому дереві. Ви бачите чудовий захід сонця. Тепер ви продовжуєте спускатися, чуєте спів птахів. Підходите до водойми і бачите на кришталевій гладі води відображення сонця, що сідає. Продовжуємо йти вниз уздовж чистого сяючого потоку. І ось ми знову у лузі. Ви лягаєте на м'яку траву, вдихаєте аромат квітів. Зараз ви готові сприйняти кілька додаткових навіювань, які допоможуть вам зробити своє життя кращим, легшим і приємнішим. Зараз ви готові дозволити своїй підсвідомості працювати з вами. Просто дозвольте собі розслабитися повністю на сто процентів.
Ваша підсвідомість зараз почне працювати над вашим тілом, над вашими почуттями. Виправляти все, що треба виправити. Лікувати все, що треба вилікувати. Відповідати на всі ваші питання. Завтра почнеться новий день. Завтра ви знатимете, наскільки чудове ваше життя. Дякую за увагу і бажаю вам щастя!